Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Hyundai SantaFE, автомобіль у нас дві тисячі дванадцятого року випуску, обладнаний двохлітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Автівка до нас приїхала із Сполучених Штатів Америки, всі пошкодження були відновлені оригінальними запчастинами. Пробіг даного автомобіля сто сорок тисяч кілометрів, а ціна даного авто тринадцять тисяч триста дев'яносто доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, гума у нас вісімнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, потонований задній ряд, повторювачі на дзеркалах, має також камеру заднього огляду, чудову задню оптику. Далі, друзі, перейдемо до салону. Салон наш шкіряний, світло-коричневого кольору, дах у нас в чудовому стані. Має автівка ось такий підлокітник з підстаканником для зручності заднього ряду пасажирів, підігрів усіх сидінь. Далі безключовий доступ передніх дверей, повний електропакет, електрорегулювання та складання дзеркал, електрорегулювання переднього ряду сидінь, клімат-контроль двохзонний. Також у нас є A U X, Bluetooth, U S B та багато інших корисних функцій. Ось так виглядає камера у нас заднього огляду. По панельній приборі жодні, жодної помилочки у нас немає. Е, є також підігрів керма та мультифункціональне кермо. Е, утримання в полосі і допомога при спуску з гори. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас дві послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.